Зараз будемо розбиратися, як можна вас стерилізувати просто легко, просто і масово. По-перше, потрібно ось банка. Бактерії, також деко вісімдесят простих е, металевих якихось штук, микрохвильовка, пар, бо інколи, ну, ви хочете багато чогось готувати, а як нагріватися, бо зазвичай ставиться банка, постав, дістав, дістав, постав, па-па-пам, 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 па-па-пам. Все, банки взриваються. Другий спосіб. Ми беремо, що нам потрібно, скільки нам потрібно, поклали зверху, перевернули, перевернули назад, і у вас готова консервація. Уявляєте? Отож, три простих банки по одній. Поставили. Банка зірвалася, і вода, яка є в банці, вона буде стерилізуватися і випаровуватись. Тому ми отримаємо і кришку, бо кришки треба проварювати дві-три хвилини, бо інколи, поки вони гарячі, ви їх дістаєте, і вони також зриваються. Отож, перший спосіб інноваційний. Я його раніше використовував е- і зараз також використовую. Прекрасний, гарний і дуже-дуже крутий. Мені дуже подобається. Не дякуйте.